Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні не як завжди відео з свого господарства, а сьогодні відео біля комп'ютера. Що я хочу в цьому відео розказати і показати? В коментарі на одне із моїх відео, в частності це відео «Державна допомога для малих фермерів». Мені написали коментар. Ось Анатолій Медведчук, що я ввожу в оману людей, ніяка держава не дає допомогу. Це дають закордонні фонди. І ЄСВ не скрізь таке мале. Ну що, я почну спочатку з державної допомоги. По-перше, наскільки я розумію, навіть якщо і закордонні фонди, то вони не дають цю допомогу напряму. Це все одно робиться через державні реєстри, через державу. Тому що неможливо, ну, не може мені фонд закордонний напряму дати допомогу. Можливо, таке є з підприємцями чи з підприємствами, які працюють ну, вже з виходом за кордон, так можливо. Але якщо в мене 20 гектарів землі і мені з США USAID Agro напряму дала допомогу, такого неможливо. Якщо, ну, як сказати, якщо ви хочете взнати про допомогу чи, ну, взяти якусь допомогу, вам зараз ніхто не прийде, бо ви сказали, що держава не дає ніякої допомоги. До вас ніхто сам не прийде і не скаже: «Анатолій, беріть допомогу, чому ж ви не берете?» Потрібно самому шукати. Коли я оформився офіційно ФОПом, і, до речі, допомога тільки надається людям, які працюють офіційно, які платять податки, тим людям дається допомога. Якщо одноосібники, допомога не надається. Хоча і навіть одноосібникам Надається допомога, але там також потрібно реєструватися. Це я не можу сказати, як це воно робиться, тому що я цього не робив. А я зареєструвався, ну, офіційно, фізична особа-підприємець, і почав шукати про допомоги фермерам. Якщо шукати це в інтернеті, можна ввести допомога для фермерів. Ой, перепрошую, не перевів. Не перевів мову зараз. Допомога для фермерів. І тут зразу в інтернеті вибиває і гранти, і фонди. Одне з місць, де я ходив і запитував про допомогу, це є Державний фонд підтримки фермерських господарств. Я їздив в обласний центр. Це в кожному регіоні, в кожному обласному центрі є такий фонд. Вводите в інтернеті, вводите свій регіон, і там вам все про цей фонд написано. Написано адреса, написано номера телефонів. Я поїхав туди, і мені сказали, реєструйтеся на сайті Державний аграрний реєстр. Зараз я покажу, як це воно виглядає. Ось так, Державний аграрний реєстр. Я зареєструвався на цьому сайті, і всю допомогу, яку я отримую, я отримую через цей Державний аграрний реєстр. Сюди вводяться всі дані, які потрібно для, там дані про землю, все. І тоді на основі цих даних надається допомога. Кого це цікавить, можете зайти в інтернет і подивитися. Тому що, так як казав, написав Анатолій, що від держави ніякої допомоги немає. Просто ви її не шукаєте. І вам ніхто не скаже, що йди бери, тому що в наших людей такий менталітет, що якщо хтось отримав, він другому не скаже, другій людині, тому що він думає, а якщо я скажу ще комусь, то вже мені не дадуть.
Тому потрібно самому шукати. Я також зареєструвався і почав розповідати, ну, знайомим. І один мені говорить: да, я знаю, я вже подав документи. Коли перший раз я отримав допомогу, він каже, я вже подав документи на цю допомогу. Я кажу, а чого ж ти нікому не говориш? Та я знаю, чи хтось хоче, чи хтось не хоче. Тому вам ніхто не прийде, не скаже, що йдіть, реєструйтеся, чи шукайте, чи записуйтеся, чи хтось вам щось дає. Це все потрібно шукати самому. Кожен день, кожен день ввечері, якщо не кожен, то через день я заходжу в цей державний аграрний реєстр і переглядаю, які нові, можливо, є допомоги, нові субсидії, нові гранти. І кожен день я це все переглядаю. Я кажу, через державний аграрний реєстр я отримав вже був офіційно, ну як офіційно, отримав був по 3100 на гектар землі перший раз. І три наступних рази я отримав тонну сульфату амонію, потім тонну нітроамофоски, і це вже крайній раз я отримав тонну карбаміду. Ось я зайшов на свій профіль, і є така рамочка «Доступні програми підтримки». Програми підтримки, доступні програми підтримки, мої заявки. Ось я заходжу на мої заявки, і, як тут видно, 4 заявки, які я подавав, всі 4 заявки я отримав. Одна заявка тут зависла, я вже і телефонував на саму гарячу лінію, сказали, що це нічого важливого. Ось так. Перша заявка — це була бюджетна субсидія на одиницю оброблених угідь. Потім отримання від програми USAID Agro сульфат амонію, потім НПК і потім вже карбамід. Звичайно, не все так просто, як воно, ну, так як я і розказую, що так потрібно Щоб зареєструватися, там потрібно ключ, брати ключ потрібно брати в банку, але все одно, якщо ви працюєте офіційно, у вас є рахунок відкритий в банку, і через той банк, або ви йдете в банк, вам дають цей ключ. Це файл, який ви скачуєте на флешку і встановлюєте собі на комп'ютер чи ноутбук, і потім ним користуєтеся. Тому це потрібно все робити самому. І ходити самому, і добиватися. Потім друге питання, яке сказав Анатолій, це ЄСВ. Так, ЄСВ, він написав, що не скрізь таке мале ЄСВ. Ну, я не зрозумів, як це не скрізь, що в нас не всюди одна країна. Чому в мене таке мале ЄСВ? Я плачу ЄСВ зараз другий рік, це 20% від загальної суми. Загальна сума і там йде відсоток від мінімальної заробітної плати. Зараз я плачу вже 287, ну щось таке, 200 з чимось гривень. Якщо би я не платив би повністю, я платив би 2800 там теж з копійками. Чому я плачу 220%? Тому що я стою на четвертій групі як би сказати, оподаткування. Четверта група – це для сільгоспвиробників. В кого не більше 20 гектарів оброблюваних угідь. Це не рахується тільки орендована земля чи власна земля, це загальна земля, яка у вас офіційно зареєстрована на вас, чи то договори оренди, які зареєстровані, чи то земля зареєстрована на вас, має бути не більше 20 гектарів. Якщо 20 гектарів, вам четверту групу оподаткування не дадуть, якщо більше 20 гектарів. Ось чому так. І чому плачу я ЄСВ. І також, коли я оформлявся на четверту групу оподаткування, я пішов в податкову, і мені там також сказали, що ми не знаємо, як воно працює. Тому що в нас ніхто на цій групі, ну, нема людей. Це нововведення було, і тому ніхто не знає, як воно працює. Я знайшов сам, знайшов людину, яка, ну, в цьому ділі розбирається, проконсультувався, яка мені допомагає в цьому. І тоді оформився ФОПом, потім йдете в податкову, як робиться це завжди, і пишеться заяву на четверту групу оподаткування. Її можуть дати, а можуть і не дати.
В моєму випадку мені дали четверту групу оподаткування. Ось така ситуація. І ні в якому разі я не ввожу в оману людей. Я розказую то, як працюю я, і як воно працює, і як можна працювати офіційно, і не боятися, і працювати офіційно, і заробляти гроші, а не просто працювати на одні податки. Можливо, і так робити. Не тільки працювати на одні податки. Так, як ви написали, що ЄСВ платите 1500 гривень в місяць. Так, якби це, ну, так було, що це 15 тисяч, там більше, навіть це в рік. Це, звичайно, це дуже багато. Але є і такі програми, є і, як ви скажете, ця четверта група оподаткування. І це все не... Це все йде через державу, це не йде через якісь там ліваки чи ще щось. Ось так, що я хотів розказати в цьому відео. І ще хочу додати, сьогодні вже 21-й день пройшло від того, як гуляла наша свинка. Я її перший раз не спарював. Мальвінка. Це я розказував ось в цьому відео. І сьогодні я побачив знову ж, що вона вже знову
Свинарство з нуля.
починає йти в охоту. І якщо все буде добре, думаю, завтра вже її осіміняти.
Це податки. Наша зірвала смолі.
Ось така ситуація.
Вчора сьогодні вже
На цьому буду закінчувати своє відео.
прийшов.
Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал.
Є ось такі ганяють.
На все добре.